Так, вітаю вас, друзі! Хочу показати вам, як облаштувала свій філодендрон Сплендід, тому що мені вже давно хотілося його поставити на якусь таку опору. Звичайно, опору з моху мені не хотілося, тому я взяла з села виноградну лозу, ось таку каряву, щоб можна було розгалудження пускати, якщо він галузи, ну, буде розгалуджуватися, якщо буде плестися, його можна оплітати по цій опорі. Я її трішки закріпила скотчем для того, щоб вона не падала, тому що горщик поки що такий невеликий, а опора вона важкувата, тому я його закріпила, цю опору. І ось так переднім планом виглядає, тому що вже здорові листки. Так, ви бачите, що листки досить чималі. Вибачайте за світло, світло зараз немає, вимкнули, от, поки є час, хочу зняти. Тому ось так облаштувала. Ось ви бачите, знизу листочки більш такі дрібніші, і далі вони йдуть, бачите, такого крупного плану. Такі красиві, дуже вони такі, як молоді, одразу світліші, а потім стають темнішими. Але все рівно він такий, як бархатистий, і ось пускає новий листочок. Ну, мені так більше подобається, ніж просто на звичайній палиці він ну, собі там стирчав та і все. Так більш такого ніби природнього виду. От, ну як вам так підсвітити <laughs> фонариком, чи я не знаю. Ну, ось такий красунчик. Буде далі витися, я буду сюди його далі пускати, і буде він поки що так стояти. Замовила, друзі, для свого стелажа світлодіодні стрічки все-таки. Знайшла на промі зовсім недорого, п'ять метрів, через декілька днів прийдуть, буду облаштовувати, буду щось робити, от, тому що на вулиці все-таки темно, рослинам потрібне світло, тому, звичайно, буду облаштовувати. Тому, хто там що писав, кому що не подобається, будь ласка, друзі, є скільки каналів, проходьте, дивіться ті, які вам подобаються. Я показую так, як воно є насправді, без ніяких прикрас. У кожного, ну, в кожного, як кажуть, свої смаки і так далі. Тому, кому що, вибачайте, але як є. Тому миру, добра всім, друзі, на все добре. Побачимося.